Також хочу вам нагадати, що в нас є ось така електробритва. Це така як класична електробритва, яка підходить для гоління не тільки дрібної щетини, а тут може взяти вже і середню велику щетину тижневу. Так? Чому? Тому що тут є посередині спеціальний ось цей тример, це полоска, яка знімає велику щетину, а дрібну оця сітка підчищає. І це хороше комплексне гоління. Також тут у нас показується рівень заряду акумулятора, водонепроникний корпус, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, VGR V триста тридцять три. Замовляйте модель на нашому сайті trimmer.in.ua або можна замовити через Instagram, підписуйтесь, переходьте. Також є самовивіз Київ, Глибочицька, сімдесят три. Це Поділ Плаза, другий поверх, приміщення сто сорок вісім. Ну, ми тут одні, ви нас тут знайдете. Хороша локація, запрошую, ми ось тільки відкрились, тому вже хотіли, щоб до нас приїхали гості. Чекаємо щодня з десятої по десяту, з десятої по восьму вечора, вибачте.